Привіт усім! Мене звати Мік і це Майнкрафт. Цього разу я граю у MineZ. Знову я вирішив трохи пограти у MineZ. От. І зараз я десь отак у вирі подій. Минулого разу, коли я заходив сюди, я вийшов із цього будиночку і підібрав величезну купу різного луту. Навіть не дивився, що там у мене є. І вийшов, бо був змушений покинути гру. От. І тепер, звичайно, як я бачу, немає чомусь нікого в цьому містечку. От. І не знаю, зараз будемо щось робити. Спочатку я хотів би оглянути те, що в мене є. Справа у тому, що... Це мені потрібне. <laughs> Справа не в тому. Справа у тому, що недавно розробники MineZ відкрили новий сервер, який розташований у Європі. Тому тепер грати у MineZ стало трохи легше. Як раніше американські сервери були дуже глючні, зараз цього вже не повинно бути. Хоча, хто його знає. Хоча мені один меч не завадить. <laughs> Або й нехай усі будуть. Так. І вон видно, вже якісь жителі побігли у цей дім. І там мені треба звалювати звідси. Мені взагалі треба йти з цього місця. Якби я ще знав, де є вихід. Якийсь гравець. Він мені не потрібен. Так. Треба трохи скрутити музику. Або взагалі її виключити. Так, ну я не можу так просто вийти і не заглянути у будівлі. <laughs> Хоча... О, скринька, класно. Грибочок і тарілка. Саме те, що мені потрібне. Також я зараз міг би скрафтити, поки я тут, собі якусь їжу, аби мене тільки ніхто не спіймав. Ура! Печиво! Так, на ще одне печиво мені не вистачить. Ну нічого. Усе, треба звідси забиратися швиденько, бо в мене надто багато корисних речей. І надто ризиковано тут залишатися. Так, що хтось там помер, але мені однаково. Отже, це європейський сервер, він... Вау! Він зараз так само забитий, як і всі, хоча публічних серверів зараз дуже багато відкрилося. Здається, вже є 7, і тепер вже не так важко на них потрапити. Набагато легше, ніж тоді, коли був один сервер, і я мусив клацати багато разів.
І перезавантажувати сервер, щоб заскочити якось на нього. Так, бачу, тут немає нічого, треба. Хоча, можливо, на горі щось є. Я вже гляну, а потім... О, скринька ще одна. Уху-хух. Непогана нажива. Світло-зелений барвник. Я точно не знаю, що це. <laughs> Вау, ще одна скринька. Але я візьму його. Гадаю, що це мені не потрібно, у мене і так інвентар весь забитий. З цього боку скринька. Що ж, погляну, що ще тут. Сніжок. Окей, це теж мені не потрібно. А один сніжок мені потрібно покласти сюди. Воу! Крашнувся Майнкрафт чи... Окей, зараз я повернусь. Ура! Трапилось чудо, і я знову зайшов на цей сервер, саме на європейський сервер. Щойно мені видалась нагода перевірити, все-таки серверів усіх разом MineZ є 8. І 9-й це європейський сервер. От. От, але жоден з них... Оу, зараз, здається, мені буде вбивство якесь. Але на жоден з них після обіду, або точніше ввечері, зайти неможливо. Дуже тяжко. Особливо на цей єдиний європейський. Ну, хоча мені якимось чином ледве вдалося зайти сюди. Так, треба попити води і, можливо, набрати з собою іще, якщо це вийде. О. Ага, це здається. Так, тут можна набрати. Усе, пустих пляшок немає, можна забиратися звідси. Упс, тут хтось помер, але мені байдуже. Мені не потрібно нічого, крім ось цих скринь. Хо-хо. Я зараз шукаю лук. Мені б він не завадив, а ось ці речі мені не потрібні. О, ще одна скриня. Непогано так. Я думаю, ось це мені знадобиться. Усе. Можна забиратися звідси, надіюсь, мене не вб'ють бандити. Так. Щось цей так підозріло стоїть. Цей чувак. Воу! О! Ого! Це було підло. В мене кровотеча. Треба забиратися. Хух. Вау.
Фух, мене ледь не вбили покидьки якісь. Це було дуже хитро. Вау, я ледь не впав. <laughs> Ви бачили, вони поклали. Перекрили вихід павутиною, і я був змушений просто... Здається, вони мене навіть доганяють. Так, вони мене доганяють, покидьки. Ну нічого, у мене дуже багато їжі, я можу дозволити собі бігти і стрибати. Якби тут була водичка. О! Хух. Ура! Я вибрався з цього пекельного місця, хоча вон там я бачу є діра. <laughs> І не треба було мені так ризикувати. Вон я бачу їх. Покидьки. Вау. Я дуже близький до смерті. О! Мене вбили. Мене вбив Фуре Спітах. Ех, я так непогано розжився. Ну нічого, всяке буває, це така весела гра. І я нічого не зміг зробити, крім того, щоб просто тікати. От. От-от. От така моя невеличка пригода. Що ж я ще скажу? Ага, я згадав. <laughs> Про Летамурчик. Летамурчик я хочу записати, але я не знаю, де данжі. Так, тому треба буде їх шукати. А 1.3 скоро вийде в межах цього тижня, тому я скоро візьмусь за Бучачаку. Оу є. Отакі от справи, така була коротенька моя подорож. Багато в мене було речей, шкода, я планував записати щось побільше. Не думав, що мене вб'є Фуре Спітах. От. От так от. Дякую за увагу. Це був такий MineZ. І бувайте. Ех-ех-ех.